Привіт, друзі! Сьогодні у нас 1 січня 24 року. Всіх з Новим роком. Надіюсь, він буде не гірший за 23-й. Бо це вже просто капець далі. Далі вже нема куди просто гіршим. Сьогодні так вибіг, так само недалеко від дому. До речі, на тому місцинці, де закрив 23-й рік 20-очкою такої 23-го року. Вибіг побігать, але подивіться, значить, зараз покаже камера. Бігати неможливо, наскільки липне, наскільки тяжко, але думаю, на годинку мене якусь та й вистачить. Вітер ще страшний, мікрофона не брав, тому не факт, що я, друзі, це відео викину, <laughs> може, я просто так для себе знімаю. Далі буде видно. Ну, загалом що, я включився, бо вже перша знахідка є. Не монетка, а красивий гудзик. І зараз близько покажу. Ну, звичайно, якщо ж вітер дасть. Додивляємося. Так, вітерець сильний, тому буду кричати і ховатися від нього. От такенький гудзичок. І мені чомусь здається, да, це є воно. Це у нас не радянщина, а орлянка. Орлянка саме звичайно, дивлюся, без пушок, без нічого такого. Звичайнісінька орляночка. А тут що? А, я тут навіть вушка немає. Понятно, чому її тоді і згубили. От такенька перша знахідка. Ну що, спробую ще трошки побігати. І ось, друзі, походив майже годину. Дечик за мною ганяв. І з цієї ямки ось перша за сьогодні, перша в цьому році монетка. Двієчка 34-го року. Тобто 90-річна така монетка вискочила. Ну що, думаю, сьогодні не останнє, може ще що встигну цепануть. Хоча ж, здається, сонечко там сідає. Але спробуй, але ж ходити тяжко. Ну нічого, ще трохи і додому. Вже, друзі, трошки темно. Сигналів майже немає, можна так сказати. Єле-єле там щось десь попадається, але таке дрібнички. І ось іду, така бутилочка. Думав, сучасне щось. А тоді придивився, друзі, а ну подивіться. Старовинний такий фанфурик, який такий закривачка закривається. Скільки тут тракторів, скільки тут сільгосптехніки ганяло. І скільки ганяло, і його не розбило. Такий ціленький стан. Щось мій телефон вже на списі не хоче працювати. Тому так уже в темноті трохи дозніму. І, мабуть, вже потихеньку <clears throat> буду на цьому і закруглятися.
Уже не хотів знімати, але зніму. Потемніло трохи, можна зняти, бо більш немає що показувати. То хоч покажу отакенькі знахідки. Це у нас якась ложечка, чи посрібнена, чи щось в тому роді, але зараз фокусується. Але подивіться, друзі, яка прикольна. У яких візеруночках. Я дома вже відмию покажу. Ну що, друзі, не витримав я і сьогодні прийшов. Сьогодні вітер просто страшний. Я вже все капюшона вдів, бо просто неможливо. Мікрофона знову не брав, тому вибачайте, якщо буде вітер сильний, буду сильно кричати, бо щось мікрофон мій трошки барахлить. Нехай я його настрою, на слідчий раз візьму. Те саме поле сьогодні трошки липне, але порівняно з вчорашнім просто шикарно, бо разів у 2-3 менше грязюки, хожу, легко кайфую. І чого я включився? Є, друзі, перший такий кружочок мідний. Подивіться, як красиво грудце лежить. Он прямо з тієї ямки. Зараз буду зблизька показувати. Так, сьогодні ж так само з помощником, куди без нього. Дацик. Отак. Так, ну і роздивляємося, що ж це таке. Облом, якщо... Ні, монетка, монетка, монетка. І я знаю, яка сторічна, мідюшна, радянська, напевно, трійка. Да, так воно є. І в доволі, доволі непоганому стані. Ще подивіться, які сьогодні модняцькі світлі джинси вдягнув. Якраз для такої грязюки, багнюки. Ну нічого. Нічого, нічого, сьогодні вітер підсушив, то ходити взагалі кайфово. Так, ну що тут? Зелененька, 1924, а сьогодні у нас 2024. Рівно 100 років такому мідюшному кружечкові. Що ти стрибаєш? Ти подивіться на цього акробата. А, думає, щось смачненьке. От сирун. Нехай. Так, ну що, ховаю. І скільки ще мені день дозволить, походжу. А ходити мені ще десь годинки півтори, не менше.
Поки вітру немає, бігом зніму. Улюблена частинка, друзі, коли я хожу копаю і монетки зверху виглядають свого часу, поки їх знайдуть. От такі копи. Зараз спробую пару фоточок зробити, щоб прикольно було. Так, і дістаю монетку. Так, з вигляду, да, двадцяточка. Двадцяточка 30-х років. О, червона, червона. Ну, зараз секундочку. І навіть не видно рік який. Таке як 32-й. Да, наче 32-й. Але нічого. От такенька знахідка, теж непогана. І тим більше зверху була. Відійшов, друзі, я трохи в сторону. І отакеньку знахідку знайшов. Такий замучений роками молоточок попався. Видно, що старовиненький якийсь. Видно, що за життя йому гарно дісталося. От такенька, друзі, знахідка. Поки що монетка більш не попадається. Друзі, доходився я, що вже, подивіться, потемніло, сигналів майже не було. Там ще якусь пувку типа знайшов, чи конинку, таке щось непонятне. А то майже нічого. Іду таки задивився, подивіться, железяка така лежить. Думаю, зараз хоч железяку заберу, то буду вже додому йти, бо реально нічого нема. І тут тобі під котушкою такий дзвінкий сигнал, бах, бах, бах. Я копнув. Подивіться, який велетенський, велетенський мідний кружочок. Щось мені... Ну, цьому ж треба обнюхати. Щось мені кажеться, що це монетка. Тільки щось таке лисувате. Лисувате. Блін, і водички нема, щоб тернуть. Ну, вже ж не знаю, попробую. Попробую об штанину тернуть. Що воно таке? Щось, напевно, царське, а що саме? І не скажу, блін. Ну це просто... О, ще й вітерець такий страшний. Ну, може, щось низькопрофільне. Не знаю, друзі, вже... Да, ну бачу щось, бачите, таке як корал. Скоріше за все, це, мабуть, троєчка або п'ятерочка низькопрофільна. Ну, таке не хочу сильно затирати.
Ай-яй-яй-яй-яй. Да. Да-да-да, бачу нарал того типу. Єсть така монетка. Ну, а тут взагалі нічого не видно, зелененьке, красивеньке, не буду затирати і чіпати. От такесенька монетка. Ну що ж, друзі, вже трошки веселіше, хоча хто його знає. Ну, по такому вже навіть слідів не видно. Пробіжу ще хвилинок 5-10. Може, ще щось цепану. Ну що, друзі, третій раз привіт. Вон, бачите, сьогодні взяв вже мікрофончика, не знаю, може щось бути чути чи ні. Вітер такий, несамовитий, кукурузу зносить. У мене в руках лопата, металошукач. І біжу я, біжу я, біжу я. Або як біжу, <laughs> подивіться. Можна сказати, повзу по такій багнюці. Але, друзі, не подумайте, мене там кришу не зносить, просто другого вже моменту не буде. Сьогодні останні 2 годинки, щоб я покопати перед заходом сонця. Бо тому що там буде далі просто капець. Мінус 10, мінус 15. Ну, який там уже коп. Вже буду відпочивати, там щось якісь монетки перебратиму чи щось в тому роді. Ну, а ви поки додивляйтеся, чи третій раз щось сьогодні копну, чи ні. А там буде видно. Ця погода мене доконає. Подивіться, вже пускається сніжок. Такий доволі рясненький. Ходити ж просто в такому багнюці неможливо. А я хочу показати, що вже мені за дві знахідки попався. Два сигнали кольорові були. І дві знахідки. <clears throat> От такенька якась накладка. Незрозуміла. Вон, бачите, квадратний отвір всередині. Ну, щось таке бронзове. Важкеньке, прикольненьке. І щойно з цієї ямки до ногою стою. От такенький гудзичок. Без верхушки, звичайно, попався. Просто саме денце. Тут, може, желізно було, то воно рознило, не знаю. Але таке почухав. Здається, той завод Слава. Слава, Слава. Ну, коротше, щось за старенький гудзичок, шматочок. От такеньке поки що. Але може ще щось попадеться. З монетками сьогодні слабенько. Подивіться, навіть в децика воно вже поналипало, тяжко їм ходити. Але ось що хоч, такі гудзики попадаються. Щось таке незрозуміло, на орлянку, напевно, схоже. Ага. Орляночка тільки затерта. Затерта, затерта. Ну тут, в принципі, нема на що дивитися. О, навіть вушко ціле. Дома вже розчищу, покажу зблизька. А поки буду ховати і ще трохи побігаю, скільки зможу.
Якщо чесно, друзі, я вже не очікував, що сьогодні монетку знайду. Хожу, хожу, <laughs> дивіться, поналипало скільки. Сигналів не дуже, але все ж попадається. І ось такий кружечок попався грудоці. Дуже-дуже дзвінкий сигнал був. Тут, мені здається, два варіанти. Або мідюшка, або срібло. Щось із двох одне. Але таке щось, мені здається, по розміру як одиничка. Одиничка, одиничка. Да, 24-го року. Нічого, мідюшка. Але все одно приємна монетка. Ще, друзі, такий малесенький мікроскопічний шанс є, що це 25-го року. Але таке дуже рідко буває. Ну, попробуй же штани натернуть. Замажу свої білі штанішки. Ну, такі вони вже й білі, но світлі. Так, що там у нас? А рік там і не видно. 24-й. Децик уже трошки замерз. А в мене, друзі, ще такенька знахідка вискочила. Щось таке важкеньке, латунєве. Чи то втулочка якась з колеса. Щось таке, якийсь і номер є. Але вже поганенько видно. Ну нехай, ще трошки світло, ще трошечки дохожу вже. А може це вже і крайня була знахідка, хто його знає. Так, друзі, не впевнений, вже трохи темно. Але явно не монетка, щось кругленьке. Схоже на гудзик споймалося, хотів сказати. Попалося. О, друзі, знов орляночка. Тернув штанинку, може, яка незвична там. Може, нестандартна. Ай, щось погано видно. Це в грязюці, в багнюці. Течко. А. Так, що тут показує? А показує, що куриця звичайна. Звичайнісінька. Але вушко ціле, і то вже приємно. От такенька ще знахідка. Під кінець копу попалася. І ось я вже вдома, трішки почистив всі свої знахідки. От такі монетки. Трошки шкода, це такий п'ятак велетенський. Але подивіться, почав я чистити, він почав осипатися, тут уже живого металу майже на ньому немає.
Мені здається, це все добрива, які були на полях, так на нього повпливали. Були ще трошки радянського. От такенькі орлянки. До речі, така троєчка дуже-дуже така непогана получилася. Двадцятка була червона. Бачите, відчистив, таке невеличке пятно залишилося. А так, в принципі, блискуче, але ж теж, бачите, побитий метал, живого теж майже нічого немає. Ще були такі якісь, це конинки кусочок хотів вирівняти, воно в руках почало розсипатися. І якась такенька накладочка. Чи накладка, чи щось таке було вилите, ну таке як олов'яниста бронза. Таке щось крихке, незрозуміле. Ну, такі ще трошки латуньки було і от такенька масивна зелена латуньова втулка. Важив близько 400 грамів. Така мощна штука. Ну, це я думаю, що втулка, ну більш воно в принципі ні на що і не схоже. Так що, друзі, отакенький слабенький, простенький, але даже копом язик його називається повернутись. Це у нас таке щось було. Вибіг на кілька разів, на пару годин біля дому. Просто так прочесати територію, поки на кілька днів розмерзлося. Ось таке. Так що чекайте, поки буде весна вже, нормально розмерзнеться. І от такі штукенці, я думаю, за половину копу можна буде знайти. А поки буду прощатися.